Друзі, з миром Божим, всім Божих благословінь. Люди зараз полагають своє життя за імперії, але вони тимчасові, не вічні. Тому треба полагати життя за Царство Боже. По історії ми бачимо, що перша імперія – це Вавилон. Господь змішав мови у Вавилоні, щоб люди змогли жити вільно, в любові, в милосерді, щоб могли поклонятись Богу. Але люди були під диктатурою. Вони підкорялись вавилонській владі, а не Господу. Імперія – це не Божа воля, а воля Божа – це Царство Боже, Слово Боже. Господь попереджує людей, що хто убавить чи прибавить до Святого Писання, на того й прийдуть прокляття і язви, той буде викреслений з книги життя. Тому, друзі, не зволікайте, а ставайте Божою сім'єю. Для цього приєднуйтесь до місії Слова Божого і отримуйте шанс на спасіння, для того, щоб ваше ім'я було записано в книзі життя, а не в книзі смерті. Амінь.